Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео я вам хочу розказати і показати, як зробити копію Z-звіту. Тому що часто буває, що губиться Z-звіт, а його треба там або підклеїти, або просто скласти до документів, щоб все було правильно. Якщо у вас сталася така проблема, нічого страшного, зараз я вам... ми це все легко зробимо, вернемо ваш Z-звіт. Що робимо? Ми включаємо касовий апарат. Кожен Z-звіт має свій порядковий номер. Дивитесь по номерам Z-звітів, якого конкретно номеру у вас немає. І той ми зараз роздрукуємо. Так, що ми нажимаємо? сто двадцять один П С один, два, три, два, один П С. І у нас написано друк копії Z-звіту номер. Е, ну, давайте роздрукуємо, хай це буде сімсот шістнадцять. Можна ввести е, любий номер, який ви захочете. Там сто двадцять п'ятий, наприклад. Давайте хай буде сто двадцять п'ятий. І нажимаємо П С. І оце зараз покажу. Ось наш Z-звіт номер сто двадцять п'ять. На ньому указано, що це копія. Але ви його можете підклеїти до документів, тому що він нічим не відрізняється від оригіналу. А на цьому все. Дякую, що подивилися. Дякую за лайки. Підписуйтесь. Всього вам найкращого.